В Умані волонтерський штаб «Разом» оголошує набір охочих для участі в громадських роботах. Про таке повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада. Учасники отримують мінімальну зарплату та офіційний трудовий стаж.
Беремо, ріжемо, в'яжемо, а дівчата, які гарно вміють плести, вони плетуть, а ми ріжемо. Я Тетяна, приїхала з міста Краматорська. От. Працюю я тут уже другий рік, починаючи з січня місяця. Що можна сказати? Хочеш, не хочеш, а треба йти. Бо вже у мене особисто в хаті вікон немає.
Серед напрямів діяльності не лише плетіння маскувальних сіток та кікімор, а й допомога з переїздами, приготування їжі та інші волонтерські завдання.
Я прийшла з самого першого повномасштабного вторгнення. Але потім запропонували роботу, я вибрала на громадські роботи сюди, в організацію «Разом». Тому що це на дану хвилину нам дуже потрібно. Будь ласка, приходьте, підтримаємо, підскажемо.
Робота важка?
Ні, геть зовсім не важка, дуже легко.
Я хочу звернутися до численної армії пенсіонерів, наших уманчан, чудових жінок і чоловіків, яким нема чим себе зайняти. Запрошуємо сюди, в цей центр. Це осередок культури, доброго настрою і почуття того, що ти сьогодні, хоч ти на пенсії, але вартий чогось, як людина.
Наразі у проєкті задіяно вже 23 людини. Щоб доєднатися до команди волонтерів, необхідно звернутися до Уманського центру зайнятості та стати на облік.
Перебуваючи на обліку, ви можете попроситись на громадські роботи в волонтерську організацію «Разом». Приходите сюди щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 5. Ви тут будете виплітати сітки, в'язати нашоломники, кікімори. Також у нас є ще підрозділ, який займається приготуванням їжі, консервація, там різноманітні тушкованки виготовляють, ну, різну-різну продукцію. Також є люди, які здійснюють перевезення, транспортування. При цьому ви будете мати мінімальну заробітну плату і буде йти трудовий стаж.